Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні нарешті довгоочікувана наша новинка Revolution 3. Він тепер з нами, друзі. Це, мабуть, найочікуваніший глушник. Ми чекали оновлення Revolution другого цілих 3 роки. І от нарешті є оновлення. Він отримав такі покращення, як деякі деталі всередині, там трубка інтегратора, дульне таке гальмо всередині, яке ми замінили на титан. Також переробили, були, скажімо, моменти з тим, що люди, які довго не чистили глушник, він підзакисав тут, алюмінієва така була, алюміній з алюмінієм, і від порохових газів він поступово-поступово підзакисав і погано відкручувалась втулка. Оцей вузол також перероблений, зараз питань з цим немає, його переробили. Далі. Більш інноваційний сепараторний блок він отримав. І, увага, полегшення ваги на цілих 150 грамів. І зараз я вам це покажу. Беремо Revolution 3 тоді. 562, там, 1 грама. Ну, 560 грамів нехай буде. Попередник, другий Revolution, у нас важить 706 грамів. Ви можете бачити, майже на 150 грамів, ну, умовно 150 грамів він став легший. А це, повірте, до цього Revolution він наче важив, да, але за рахунок від балансу і всього він дуже-дуже файно працював на зброю. Зараз це прям, повірте, це прям топчик. І зараз ми будемо стріляти, пан Олександр до нас підійде, і він вам покаже, як це все працює на нашому старому доброму лосі. Сподіваюсь, ми його в цьому році замінимо на більш сучасну зброю, але поки що працюємо на ньому. 308 калібр, Revolution 3. До речі, давайте поки Олександр підходить, я вам ще покажу, як відрізнити, якщо у вас буде зафарбований Revolution, другий від третього. Перше, це візуально, виходить, у нас канілюри були одні, радіатор, він змінений на більш такий сучасний, бачите, дизайн радіатора. Радіатора він не такий глибокий, але Він став ширшим. Отакий, бачите, мені більше подобається такий дизайн крутецький. От. І можете бачити, оці кінцівки, вони стали трохи-трохи вужчими. От. Всі інші зміни торкнулися всередині. Ну, тут також, бачите, метод обробки трохи змінили. Тут ми бачимо більш такий є ще коло всередині. Отаке. Тут у нас вже немає цього кола. Якщо колись буде зафарбований, зможете теж відрізнити. Але мені здається, що сама велика різниця — це ви на ваги кинули просто або в руки взяли і вже маєте різницю. І так, пан Олександр, прошу вас до апарату. Передаю тобі слово. Так, Revolution 3, Олександр буде вам далі показувати.
Всім привіт. Да, ми зараз зробимо постріли, три постріли з Revolution 2, Revolution 3 для порівняння і зробимо заміри звуку. А також, скажімо, я розповім свої відчуття від балансу, ну там стрільби з цими глушниками. Зараз перейдемо на рубіж і будемо працювати.
Поїхали!
Так. Стріляємо з глушника Рева 2, карабін Лось 308 калібр.
Перемикаю <laughs> діапазон. Постріл. Угу. 132.
Ну, так, ще один.
132,5.
Ну, все. Тут все стабільно. Так, от 132,5 на 108 патрон 180 грейн. Так, Revolution 3. Стріляємо. Так, по команді.
Постріл. 133. 132. 132.
Так, Сань, ну як тобі по відчуттях в цілому?
Дуже гарно, комфортно і, скажімо, по таке відчуття, що віддача менше.
А як баланс сам?
Менше.
А ну дай я спробую.
По балансу дуже гарно.
По балансу.
Тобто різниця є.
Ну, тоді він був по балансу, якби.
Ну, я думаю, 150 грамів вони все ж таки відчуваються, ти знаєш. Відчуваються. Да, да.
Комфортніше. Комфортніше.
Ну, воно більш, скажімо, більш, мабуть, збалансований став все ж таки. Ні, класно. Ну, в цілому, як по роботі? Чи змінилась робота з огляду на, ну, скажімо, на утримання на кучі там?
Легше тримати зброю.
Легше, да?
Легше тримати зброю і легше утримуватись на точці прицілювання.
Супер. Ми отримали, значить, різницю в 1 дБ. Може здатися, що це дуже маленька різниця, але так як ми вже знаємо, що 2-3 дБ можуть бути дуже значно впливати на рівень шуму пострілу, це непоганий показник як для того, що ми працювали над зменшенням ваги, над збільшенням внутрішнього об'єму і додатково не планували взагалі отримати прям такого результату. Але ми його отримали, і 1 дБ він дозволить вам працювати ще більш комфортніше і працювати на більш швидкісних набоях і мати гарний результат, показник по звуку. З вами був Олександр і Руслан, компанія STEEL. Працюйте тихо і влучно. Всім па-па.